Керрігану. Розмін від Брокі. Полетіла флешка звідси, Екзершн буде продовжувати грати за скрипою в голови. Летять. Брокі, ще один мінус, мінус від Робса. І останній залишається Джимхат без шансів.
Це насправді було без варіантів, жодного шанса для команди MOUZ. Незважаючи на те, що вони намагалися а, робити такі прикольні, цікаві сетапи. Два гравці було в куті, один в відкритої позиції, відвертав на себе увагу, а на другого наче а, мало б увагу не звернути. FaZe Clan знову ж таки були скрізь. І дев'ятка, і хат, і сквіки з усіх напрямків FaZe Clan тисли команду MOUZ. Тому, а крім Фрозена, а він все ж таки не, ну, не зміг досягнути а, такого трофею, тому зараз заради нього теж будуть грати. Підтискається зараз Радіо, підтискається під плюсові розміни. В якусь мить від MOUZ підмикаються також гравці а, з боку хати.
Воу!
І це ситуація два в два. Хоча б щось, за що можна учепитися. MOUZ!
Торші! Є kill, і це дуже приємні новини для команди MOUZ. Снайперська гвинтівка спрацювала, Джимхат якісно підтиснув трофейку. Оу, мінус Фроузен! І це раунд для MOUZ. І запалюються хлопці. Let's go! Але програвати вони не хочуть, тому що ти хочеш в атаці на нюці. Чим є більше в тебе можливостей набирати раунди, чим ти хочеш цим користуватися. Зараз, мені здається, MOUZ після минулого виграного раунду почнуть вмикатися ще сильніше.
Фраг від Джимхата на радіо, якось в самотності вирішив Робс вийти. А справа в тому, що сам по собі Робс – це гравець рампи. І з його точки зору він знає, як розкривати цю позицію, але тут не пощастило. Фрозен робить розмін. Тим часом FaZe Clan всі, всією командою повертаються до лобі, а всі, окрім Рейна. Він залишається контролювати Секрет. Ну а що стосується FaZe Clan, вони закінчуватимуть під A-plant, радше за все.
Бролан грав на вулиці, його там знищило. Джимхат підтиснув лобі. Далі хочеться, хочеться. Воу! А Фрозен тут каже: привіт, Джимхат, мінус Юкі. Як же фейзи в цьому моменті розбираються зі своїми опонентами. Торші в хаті. Є kill, мінус Керріган. Окей, далі немає кіла. Фроузен, headshot, до побачення.
Той момент, коли ти намагаєшся якось врятувати долю раунда, але ти репікаєш, і до цього репіка готова. Ксершина контролюють на вентах, п'ять один, ну і в тому...
Команди FaZe, хоча б поставити вибухівку і дограти якось цей момент вже від захисту.
Треба знайти фраг якомога швидше. Робс із цим впорався, і він чудово знає, що на віделці буде хтось ще.
Ура!
Double kill від Робса. Бролан залишається один в два. Про нього невідомо. Headshot на Робса. Один в один. Де Брокі? Брокі на темному. Випад. Headshot від Бролана.
Бролан!
І третій раунд він рятує для свого колектива. Ось він, Людвік Бролін, котрий казав, що все, що мені потрібно, це гарна команда навколо мене. І зараз він нам це доводить.
Може бути раунд, тому що економіки знову немає у команди MOUZ. Брокі відкриває двері, але на це байтяться зараз команда MOUZ. Вони не дефузять. Мінус Ксершн, мінус може бути по Джимхату.
Оу, оу.
Керріган, Фін Андерсон. Один в один проти Торси. Часу немає, це раунд для FaZe.
А, і зараз FaZe Clan доводять нам вкотре, що навіть в меншості вони здатні таке вигравати.
А!
І кання лобі від FaZe Clan.
Ну, вибухівку таке ж відчуття вони ж поставили, так? Устиг Сьюхі це зробити. Чи вони вбили Керрігана і вибухівку не поставили? Керріган! Фін Андерсон! Мінус три від досвідченого капітана команди FaZe Clan.
Ух.
Рейн забирає Торші. Останній Сьюхі. Що робити, що казати? А Фін Андерсон квадрокіл іде забирати!
Ви лише подивіться на нього, наскільки, наскільки він задоволений собою. Це був форс від суперника і одного ем пе дев'ять, що а цей поточний півфінал іде в одну хвиртку. Але ну нема куди диватися, давайте MOUZ, крок за кроком, можна якось рятувати. Наприклад, мінусануть Рейна, Сьюхі, ну як так навіть тут Рейн мав якусь перевагу. Все сьогодні в Говарда Ньягарда залетає в обличчя.
Просто ти дивишся на обличчя, його, його обличчя, в нього нуль реакцій, нуль емоцій, працює як треба, як годинник швейцарський. Брокі відстрілюється зараз. Рейн знову промутився, Бролана забирає Торші на дев'ятці, там тим часом він забрав Брокі.
Ха-ха-ха!
Мінус снайперу команди FaZe. Можливо, який шанс, подивись, де він вже, він вже проходить main, я не знаю, він контролить це.
І бомба. Побачить?
Так він помітив її, так.
Ну, не факт, тому що вона за ящиком була. Так вона цікаво сховалася, і тому, можливо, Рейн її не побачить.
А-а-а. Ну він контролює, бачиш зараз?
Можливо, можливо. Подивився тут, подивився там. Торші обходить його зі спини, а тим часом більшість гравців FaZe Clan укріпилися з боку мідлу і А-сайту. Рейну треба розвернутися.
Рейн.
Торші на нього відкривається, починає топати. Рейн це чудово чує. І ще один хедшот. Рейн десять на два.
Triple kill! Triple kill від Рейна в цьому раунді, і він дійсно...
Небезпечна. Зараз намагається він піймати свій фраг. На нього накидують флешки, всі флешки він дожить. Нарешті інфа по Рейну є, але навіть цієї надзвичайно важкої ситуації він робить свій фраг. Далі підмикається Фрозен, його розмінює Торші один в один. Увесь цей час Робс просувався у бік сайта. І для свого вибивання він обирає cave.
Чи знайде він е, інформацію, буде якусь, де знаходиться Торші? Торші контролює вихід з ка те, він контролює cave. Дійсно гарна позиція у угорського гравця команди MOUZ. Зараз подивимося, чи вдасться йому знайти kill по Ропсу!
На сюди!
По десять гривень! По десять!
Небезпечно. Зараз намагається він піймати свій фраг. На нього накидують флешки, всі флешки він дожить. Нарешті інфа по Рейну є, але навіть цієї надзвичайно важкої ситуації він робить свій фраг. Далі підмикається Фрозен, його розмінює Торші один в один. Увесь цей час Робс просувався у бік сайта. І для свого вибивання він обирає cave.
Чи знайде він е, інформацію, буде якусь, де знаходиться Торші? Торші контролює вихід з ка те, він контролює cave. Дійсно гарна позиція у угорського гравця команди MOUZ. Зараз подивимося, чи вдасться йому знайти kill по Ропсу!
На сюди!
По десять гривень! По десять гривень кожен закидує на збір Мауза. Взяли раунд.
Хорош, Торші! Ось так! Ще
Мінус Юхі, мінус вибухівка, Рейн дає інформацію. тринадцять хп. Брокі не влучає. Рейн далі продовжує дігравати. три в чотири. Мінус Рейн, мінус Брокі. Команда MOUZ виходить на сайт.
Ой-ой-ой, помилки Брокі чимало чого можуть коштувати команді FaZe Clan. Саме зараз Ксершен червоний, тридцять секунд. Ну і встановлюється бомба, є хаєшка в Керрігана, але він надто далеко, він обходить спину. Свій молік накидує Фрозен в спробі зробити хоч якийсь фраг, але Торші на це реагує. Пан Керріган, це ще небезпечна людинка, в спині перестрілює Торші. В нього залишається сто хп, хаєшка трішечки не туди, але все ще є мо-
Мінус по Керрігану. Треба, треба команді FaZe вмикатися, тому що діло пахне не дуже приємними речима. Торші, мінус ще один, мінус від Джимхата, мінус два. І останній Робс. До побачення!
Ей! Це Джимхат, і те. Double kill і Торші Ексершн зараз роблять. Тут Фрозен, але ж в нього П двісті п'ятдесят. І більш ніж один фраг зробити було надзвичайно важко. Далі починається тір для Сьюхі. Він затискає по дев'ятці. Ну, ситуація два в три. До речі, якщо зараз якось затиснути Дона, ти зробити фраг по Ксершн, не даючи йому там хоч якийсь розмін, то можна було очепитися. Але FaZe Clan пішли іншим шляхом, вони будуть проривати центр.
Найголовніше — це забрати Джимхата, тому що він має найкращу статистику, одну з найкращих у своїй команді, дуже якісно відіграє і є таким певним криптонітом для команди FaZe зараз, тому що вбити його вже останні чотири раунди взагалі не вдається. Джимхат, Екзершн розпікають разом. Рейн буде грати перший. Роб спробує знайти якийсь, якийсь kill на розміні. Оп, підібрав. Екзершн. О, побачив, побачив спину. І зараз трибуни підказують таке відчуття Рейну.
Раз.
Мінус один! Вау, набої! Є мінус від Робса! Два в один ситуація! Команда FaZe, боже мій!
Як же Робс допоміг? Зараз в Рейна не вистачало набоїв, але зараз Бролан в важкої ситуації, то і стата в нього шість на вісімнадцять, Бролан, ти що? Еншен, ти ж відчуваєш непогано, зараз в нього нема кітів. Ну і він буде перевіряти позицію за позицію, FaZe Clan доволі глибоко сіли. Вони не знають, до речі, чи є кіти, чи нема. Ставка зроблена на те, що є. Бролан перевіряє, один з його суперників ховається зараз за ящиком. Це саме Рейн. Ну просто архітектор, хірург цієї гри, котрий виграє.